Новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, поки Володимир Зеленський збирається відвідати Сполучені Штати, що підтвердило декілька цілком поважних видань, зрештою сам пан Зеленський, Канада розпочала процес арешту активів Романа Абрамовича на невелику суму 26 мільйонів доларів. З одного боку виглядає, що це зовсім незначна сума і вона ні на що не вплине, але тут цікаво і цінно відзначити саме прецедент, тому що чи не вперше країна з Великої Сімки застосовує санкції щодо певної приватної особи, яка попала в санкційний список. А це швидше всього означатиме, що інші країни будуть набагато більш схильні розглядати такі дії. Тому цих 26 мільйонів – це лише перша ластівка для російських олігархів. Наступне, що варто пам'ятати, що Exxon відмовився від роботи і від співпраці з усіма суднами і танкерами, які колись перевозили російську нафту, або якимось чином були пов'язані, або загалом афілійовані особи з Росією. Це означає, що ще важче буде Росії залучати флот, який вона так радо озвучувала, що вже має погодження із Індією для своїх перевезень нафти. Наступне, що варто пам'ятати, що Україна отримала грант за цей день в розмірі 2 мільярдів доларів. Грант – це важливо, тому що це ті кошти, які не потрібно повертати. Навіть кредитні кошти з невеликим відсотком на довготермінову перспективу, все рівно це все-таки кредит. А я нагадаю, що український борг, загальний національний борг складає близько 100% від ВВП. Тобто один рік ми всі зобов'язані працювати тільки для того, щоб віддати ті борги, які раніше накопичили. Не тільки за час війни, набагато раніше, деякі з них ще накопичені впродовж правління колишнього президента-втікача Януковича, але в той же час все-таки це не змінює той факт, що це борг. Тому за грантові кошти особливо дякуємо платникам податків Сполучених Штатів. На болотах дуже сильно тішиться, що Мосбіржа перевищила оборот в 1 квадрильйон рублів. Аж навіть складно собі уявити і складно сказати. Але це традиційно в умовах Росії пірова перемога. Чому? Тому що цей оборот формується не так за рахунок купівлі, а як більше за рахунок продажу. І нагадую, що Мосбіржа є одним з лідером, ну, отрицательного лідерства, все так, як вони люблять на болотах, в частині падіння індексу. Тобто в середньому активи впали на понад 40%. Сподіваємося, що до кінця року цей відсоток буде і більше 50%. Що ще важливо, Україна стала державою року за версією британського The Economist. І маємо пам'ятати, що все-таки війна триває, дуже багато ще дій, які потрібно зробити. І в той же час не забувати про те, що ключові новини – це ті, які ми створюємо в своєму житті самі. Дякую.